Пані Вікторія, чи чуєте ви нас? Доброго ранку.
Доброго дня, Анастасія, доброго дня.
Маємо таку інформацію різну, що є один загиблий на цьому блокпості, і також про те, що є аж четверо загиблих зі сторони Нацгвардії. Що можете ви додати до цієї інформації, яку ми бачимо на сайті МВС, тому що і очевидці, і люди, і журналісти, які були десь поряд, мають дуже різну інформацію про те, що там сталося.
Можу повідомити, що 26 червня близько 19:30 розпочався обстріл блокпосту українських силовиків з північного боку Слов'янська. 4 танки зі сторони ворога зайняли позиції на дамбі та на дорозі, почали наносити удари по позиціях українських військових. Вогонь зі сторони супротивника пошкодив 2 українські БТРи. Десантники та гвардійці проявляли неабияку мужність під час бою. Резервіст 2-го батальйону Національної гвардії України Вадим Д., не будемо повідомляти його прізвище, і кількома пострілами з РПГ підбив танк ворога, а старший лейтенант Сергій Сидорін ще кількома вистрілами вивів танк з ладу. Мужній офіцер спецпідрозділу Національної гвардії, дії якого так високо оцінив міністр внутрішніх справ Арсен Аваков, отримав поранення та наразі перебуває у медичному закладі. Серед поранених 2 резервісти 2-го резервного батальйону Національної гвардії. Кількість поранених десантників нам невідома. Від куль ворога в період оголошення перемир'я взагалі загинуло 5 захисників вітчизни. Інформація про загиблих осіб уточнюється. Можу ще додати, що бій тривав близько 2 годин і силовикам на деяку відстань довелося відступити.
Пані Вікторія, ну ми вже прочитали цю саму, я так розумію, ви читаєте от те, що написано на сайті Нацгвардії, прес-служба повідомляє.
Ця інформація, так, Анастасія, ця інформація постійно оновлюється, це свіжа інформація, ось буквально на цю годину, десь близько 14:00 ми знову оновимо інформацію і знову вам повідомимо щось нове.
Угу. Але я так розумію, скільки все ж таки загиблих, тому що ви кажете п'ятеро загиблих вже на цю хвилину, так?
П'ятеро загиблих в період перемир'я захисників вітчизни.
Ага, а вчора
З боку Національної гвардії загинув один резервіст.
один резервіст, тому що ми маємо інформацію про 4 загиблих.
Так. З боку, скоріше всього, іншого міністерства, бійці якого разом з нашими бійцями знаходилися на цьому блокпосту.
Ага. Тобто ви підтверджуєте 4 загиблих, чи ви не знаєте, скільки людей загинуло загалом, ви знаєте тільки, що з Нацгвардії загинула одна людина.
Саме так.
Угу. Добре, дуже дякуємо вам за інформацію.